Всім привіт! Сьогодні я запускаю новий проект і нову рубрику під назвою «Наука про гроші». Саме в цій рубриці будуть відкриті всі секрети, всі правила і всі методи для того, щоб багатим міг стати кожний. Тут буде великий поток знань, вони будуть дуже різноманітні, та в одній картині це буде повна інформація задля досягнення кожному багатства. Я не маю зараз при собі мільйони, і до багатого мені ще немало йти, але я також буду слідувати всім правилам, законам, методам, секретам, щоб досягти успіху. Якщо вам цікаво буде вивчатися разом зі мною, то тоді радий вітати. Наука про гроші. Сьогодні це буде не урок, але цікаве питання, яке стосується того, що однієї з головних наук або предметів просто не існує в шкільній програмі. Наука про гроші. Саме цей предмет повинні вивчати діти ще з малих літ. Саме цей предмет повинні повторювати дорослі, так як ми маємо схильність забувати важливе. Це предмет про гроші. Такого в школі немає, не було і не знаю, чи буде колись. Але цей предмет дуже важливий. Ось просто уявіть, яке життя на землі було б іншим, якби всі люди розуміли, як розбагатіти. Причому всі. Звісно, прогрес людський пішов би швидше, але людству завжди не вистачає такого поняття, як робочі руки, тобто ті, хто будуть виконувати роботу. Такі, мабуть, також знайдуться, так як в школі зараз є ті, хто не хочуть вивчати звичайні предмети, з предметом про гроші будуть такі ж самі. В такому випадку виникає питання, а хто став би вивчати дітей цим предметам? Проблема якраз в тому, що ті, хто досяг успіху, навряд чи захочуть витрачати час на навчання дітей наукою про гроші, хіба що за мільйони доларів. Так як це дуже невдячна робота – вчити тих, хто в багатьох випадках не має хисту до навчання. Хто ж тоді вивчав би дітей? В принципі, це й не так важливо. Тобто інформацію, яку будуть подавати дітям, не обов'язково повинен робити мільйонер. Це може робити звичайний вчитель, але ці знання повинні прикріплюватися досвідом, а досвід є у того, хто вже пройшов через все це. Тому через це предмет цей буде не саме дієвий. Зараз насправді це більше була аналогія якась. Вчителем якоюсь мірою виступаю я, а учнями мої глядачі. Та хоч я не являюсь мільйонером, я не стою на місці і прагну більшого. Все, що буде в цій рубриці, я можу навіть описувати на своєму досвіді. У мене було немало спроб і помилок, з яких я зробив свої висновки. І зараз вже на базі цих знань буду рушати далі і досягати нових вершин. Також хотів закинути вудку наперед і сказати, що вже скоро вийде ще один проект, який вже буде вивчати трейдингу.
Ця рубрика буде направлена на все, що стосується грошей, а трейдинг – це все, що стосується тих, хто хоче швидких грошей. Але пам'ятайте, що навіть тут швидких грошей не буде, це все діло досвіду та розуміння того, що взагалі треба робити. Це був більше ознакомлювальний ролик. В наступному випуску ми розберемо 5 правил багатства. Далі більше. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім успіху, саморозвитку, до зустрічі!